Сьогодні я хочу поговорити на рахунок нашого клубу Live Good, відповісти на декілька запитань. Що таке Live Good, що потрібно зробити, щоб попасти в Live Good, що там потрібно робити і що вам за це буде. Клуб Live Good – це компанія, в якій можна заробляти і покращити своє здоров'я. Щоб потрапити до клубу Live Good, це дуже просто і легко. 50 доларів коштує вхід. Я думаю, на даний момент може дозволити собі кожен для того, щоб прийти до нас в клуб, покращити своє здоров'я, покращити свій матеріальний дохід та відкрити міжнародний бізнес. Що ж потрібно робити? Ми заходимо сюди для того, щоб вирішити два питання: гроші та здоров'я. Ну, здоров'я, я думаю, зрозуміло чому, тому що у компанії є продукт, який відповідає за здоров'я та профілактику. Це продукти дуже високої якості, ефективні та для членів клубу нашого йдуть із знижками до 8. Дуже багато людей, які чують про продукт, бояться зіткнутися з компанією, ну, тому що думають, що їх будуть тут заставляти викупляти продукт чи продавати його. Так от, у нашому клубі все по-іншому. Тут не треба нічого ні продавати, ні викупляти. Ви купуєте продукт тоді, коли вам він потрібен. От, чи тоді, коли ви хочете це зробити. Тут зовсім інші правила. Що потрібно робити в клубі Live Good для того, щоб заробляти гроші? В клубі є 7 видів доходу. Про всі сьогодні я вам не буду розповідати. Кому цікаво, поставте, будь ласка, плюсик під відео, і я вам розповім детальніше. От, а у нас, ну, в клубі для кожного члена є обов'язки. Кожного місяця сплачувати абонплату, абонплату так, як ви платите, наприклад, за телефон, інтернет кожного місяця. І за це ви отримуєте користуватися по самим нижчим цінам продуктом, якісним та ефективним. От, ви можете розвивати свій міжнародний бізнес, масштабний або ні. Це ви вирішуєте самі, який ви хочете, все залежить від того, наскільки ви настроєні, так? От, ну, що ж потрібно робити? Компанія платить вам за запрошення. Запрошуєте одну людину, компанія виплачує вам 50%. От, тобто людина приходить, платить 50 доларів за реєстрацію, ви отримуєте з цих 50 25 доларів. І так за кожну людину, чим більше ви запросите, тим більше ви отримаєте. Це самий перший бистрий бонус. От, і ще є плюс 6. Тому, кому цікаво, будь ласка, приходьте до нас, у нас дуже класно. У нас дуже прості умови. От, та правила.